Починайте з того.
Не вірили батьки, що школа розпочне вчасно роботу. Нічого ще не було, тому що, звичайно, ніяких традицій, нічого не було. І тому наш контингент, кількісний контингент учнів був, скажімо, невеликий. Це трошки більше 500 чоловік. 383 початкова школа і решту старша школа. Проте прийшов рік, і в нас був вже різкий підйом кількості. Десь, якщо так я не помиляюсь, десь на майже на 200 чоловік. Розпочали ми школу незвичайно за своїм напрямом своєї роботи. Це була школа з поглибленим вивченням іноземних мов. Значить, так планувалося. В той же час ми виконували свої обов'язки по мікрорайону як загальноосвітня школа. Школа з поглибленим вивченням іноземних мов, поглиблене вивчення іноземних починалося з 7 класу. Пізніше, через 2 роки, у жовтні 95-го року, уже маючи відповідні якісь напрацювання, ну, на той час ще, порівнюючи з сучасними, це були невеликі, але все ж таки вони були прогресивні. Враховуючи і вимогу батьків, і, скажімо, наші можливості колективу, ми виступили з ініціативою, щоб школі надали статус школи з поглибленим вивченням іноземних мов. Це нам вдалося рішенням виконавчого комітету, школі було надано статус. І фактично з жовтня 95-го року ми є школою, спеціалізованою школою з поглибленим вивченням іноземних мов. Ну, але ще ці обов'язки, які покладалися на нас, ми виконували, мається на увазі по мікрорайону, і така була невеличка трошки навіть складність і з розкладом, і складанням розкладом, і звітністю, тому що фактично в одній школі діяло як три школи. Це школа загальноосвітня, виконуюча обов'язки свої по мікрорайону, це школа з поглибленим вивченням іноземних мов, і вже як спеціалізована школа. І от є такий документ, називається робочий навчальний план, то в нас, коли школа має його один, то в нас їх було три. Ну, з розрахунку на ті школи. І, відповідно, потрібно було зрегулювати якось і розклад, і підібрати відповідні кадри, і зробити розстановку. Так що тут довелося трошки так працювати в такому інтенсивному режимі. І десь Мабуть, лише 8 років назад ми вже повністю почали працювати як школа спеціалізована.
Якими проблемами ви стикнулися і в перші роки школи, і після того, як стали спеціалізованими?
Школа і проблеми – це таке, мені здається, нероздільне поняття по сучасних часах. Ну, але то так, звичайно, напівжартома. Основні проблеми, фактично, які може навіть казати, що залишились ці проблеми, це є матеріальне забезпечення навчального процесу, власне, на тій ділянці поглибленого вивчення іноземних мов. Тому що ми не могли і тоді, і зараз забезпечити всіх учнів підручниками спеціально для спеціальних дисциплін. Це була ще слабкою матеріальна база, відсутність навчальної літератури, відсутність методичної літератури, відсутність підручників тих самих. Ну, але з часом ми вже набували досвіду, набували якогось певного, виходили на певний рівень. І це не просто є слова, є відповідний показник. Ну, один із них – це є рівень знань учнів. Власне, чим от славиться наша школа, це тим, що вона дає міцні знання. І не тільки в плані вивчення, поглибленого вивчення іноземних мов, це само собою, це, як так би мовити, наше святе. Але от останній факт. Зовнішнє незалежне оцінювання для випускників 12-13 навчальних років. Всього по області 16 учнів, хто набрав 200 балів на зовнішнє незалежне оцінювання. Це 16 учнів на всю область. З тих 16 учнів, четверо учнів – це є наших. І наша учениця першою на Тернопільщині набрала 200 балів з хімії. До цього вже впродовж цих 8 років, на яких проводиться зовнішнє тестування. Постійна перемога на всеукраїнських предметних олімпіадах. Ми маємо, ну я зараз навіть і не так важко мені згадати, всеукраїнського рівня, оцього четвертого етапу. Ми маємо так вже достатньо обласного рівня, третього етапу. Власне, за олімпіади ми по рейтингу олімпіад зі всіх навчальних закладів міста ми нижче як п'ятого місця ніколи не мали.
Ну, я знаю, що останні 4 роки ви нижче третього місця не тримали. Були.
Ну, це за всі роки, навіть оці перші початки, це найнижчим було п'яте наше рейтингове місце. Ну, це є своєрідний показник, це переможці різноманітних конкурсів, це переможці Різних олімпіад, інтелектуальних конкурсів, спортивних змагань. Отак уже пригадую, так в ході цього. Наші учні захищали честь Тернопільщини і в спортивних змаганнях, веселі старти, брали участь на всеукраїнському рівні. Це і рятувальники юні, це і футболісти. Ну, взагалі і педагогічний колектив змушений, значить, ставляться, скажімо так, високі вимоги ставляться і дирекцією, і батьками до педагогічного колективу. Тому ми маємо багато досить методистів, вчителів, ми маємо фактично майже кожного року учасників і переможців конкурсу «Вчитель року» професійної майстерності. Також захищали в цьому конкурсі честь міста, області, тому що ставали і фіналістами всеукраїнського конкурсу та по цього конкурсу. Так що вже на даний час ми маємо досить багато традицій, ми маємо досить свої здобутки, і порівнюючи із тим 93-м роком, можна сказати, що навіть і ніхто <laughs> не сподівався, що десь ми будемо мати такі от результати такого рівня. Тим паче, що наші випускники, значить, вони гордяться званням випускника 29-ї школи. Багато наших випускників навчається, здобуває освіту вже європейського зразка за кордоном, вони не відчувають проблем у навчанні. Ну, це дає, звичайно, що дає знання мови, це в першу чергу. Ну, а друге, це загальний рівень підготовки, який дає школа, не тільки в плані мови, а все. Тому хоч ми школа є гуманітарною, але десь так точно вам не скажу, тому що це практично така закрита інформація, це тільки те, що діти діляться, ну, своєю радістю, так, вони як? Вони завдячують школі, що цього року, здаючи математику на ЗНО, наші випускники набирали і 198, і 199 балів, це математики, і фізики, хімії 200 балів, хоч ці предмети у нас читаються меншою кількістю годин, ніж в загальноосвітній школі, але рівень підготовки вони мають належний. Ну, це, звичайно, завдяки праці самих дітей, які знають, чого вони йдуть, які вони хочуть, ну і праці вчителів, які їх спрямовують, які їх направляють, які дають їм базу, міцну базу цих знань.
Що побажаєте своїм учням та колегам?
Здоров'я. Здоров'я і учням, і колегам. Удачі! Ну і з гордістю нести звання випускника і працівника 29-ї школи. Це перше. І, звичайно, щоб не тільки два десятиріччя слава формувалась про 29-ту школу і здобувала такі результати, а хай це множиться на багато-багато літ, і до 50, і до 100, і до 1000 років.
Дякую, всього найкращого.